Вітаю, дітки! Пропоную нам пограти з вами в дидактичну гру «Матуся. Яка вона?» Мама лагідна, бо вона завжди знає, як своїми діями та словами доторкнутися до нашого серця. Мама ніжна, бо її ласка безмежна, безмежна, як і любов до нас. Мама турботлива, бо вона завжди готова пожертвувати своїм часом і зусиллями для нашого щастя. Мама розумна, тому її поради завжди потрібно слухати і враховувати. Мама добра, тому що її доброта ніколи не знає меж. Мама любляча, тому що її обійми здатні зцілити будь-яку рану. Мама надійна, бо вона завжди поруч, коли нам потрібна підтримка. Мама – найкращий друг і найважливіша людина у світі.